Я вважаю, що на сьогодні ми готові вже це робити. Ми хотіли би деякі речі дійсно просто мати, але ми не можемо чекати на це місяці. А ми дуже віримо в успіх. Я не знаю, скільки нам для цього знадобиться часу.
It's the eve of the counter-offensive that the world has been waiting for, at one of the most consequential moments since the war in Ukraine began. We travelled to the southern port city of Odessa to talk to the man at the centre of it all, President Volodymyr Zelensky. He was about to meet European leaders to press for membership of the European Union and NATO. The big question? How to cement Ukraine's long-term security. The big problem, I guess, for you and for the world is Putin and the people around him still think that they should be here. So what does that mean for Ukraine and what does it mean for the Western alliance?
А будь-яким нашим партнерам західним треба точно розуміти, що вони бояться втратити. І його постійні заклики з цього радянського паркану, що немов ядерна зброя. Все це, всі ці наголоси людині слабкої, і діяти так потрібно. Загнаний звір, він боїться втратити своє життя. Він повинен боятися силу світу. Він розуміє силу. Якщо ми говоримо про ізоляцію Російської Федерації, коло цих людей, то треба робити це просто потужно. Не бла-бла-бла. А дуже серйозно до цього відноситься. Ізоляція. Ні візам. Треба просто обрати сторону. Ні Україна чи Росія. Ні, ні, ні. Обери цінності. І будь з тією стороною, з тією державою, які цінності тобі ближче. Може, комусь цінності автократичні ближче. О, будь ласка, обирай тоді Росію. Але а якщо ти кажеш, що ти демократична держава, яка бачить себе в Євросоюзі, в НАТО, ну то ж не бреши. Просто не бреши. Будь на стороні цих цінностей.
So obviously you're talking all the time to your allies and there is going to be an election in the US next year. Does that worry you because there could be a change? Should Donald Trump win again, does that create a pressure on Ukraine to sort of get the war finished?
А вже ж хочеться завершити війну швидше. Ну, це не пов'язано з адміністрацією, буде вона така сама або вона зміниться. Президент Байден, він президент в час повномасштабної війни. І він допоміг більше нам, чим президент, коли був Трамп.
І якщо ми говоримо про адміністрацію. Але при цьому ми повинні розуміти, що тоді не було повномасштабної війни. І я не знаю, як би діяв Трамп. Я не зрозумів, чому Дональд Трамп казав, що я б за 24 години посадив би Путіна і Зеленського, двох президентів, і завершив би війну. Ну, він міг тоді це зробити, коли він був. Ну, цього не відбувалося. Так, питання було, напевне, не таке гостре тоді, тому що не було повномасштабного вторгнення, якщо аналізувати. Але тим не менш, а були окуповані наші території. І в такій ситуації, коли йде підтримка, ти боїшся змін. І скажу вам відверто, коли ви кажете зміна адміністрації, як до цього відношусь? Як будь-яка людина. Ти хочеш змін в кращу сторону, в кращий бік, але може бути по-іншому.
President Zelensky told me he doesn't have enough firepower to defend his entire country. While I was in Kyiv, the night was punctuated by loud explosions of missiles and drones. Zelensky believes this is Putin showing him that he needs to make a choice: protect his cities or his troops on the front line. He says he can't do both with the amount of weapons he has.
На сьогодні єдина зброя, яка спроможна зупиняти деякі види ракет Російської Федерації, яка вона застосовує по нашим цивільному населенню, школам, інфраструктурі, енергетичній системі. Єдина система у світі – це Петріот. Це навчила ця війна. Люди – це час. І все. І ось моя відповідь. Є зброя, яка просто вимикає Росії можливість залякувати десятки мільйонів людей. Петріот. Реальність вона наступна. 50 батарей Петріот. І люди будуть в більшості своїй, люди не будуть гинути. Всі прекрасно знають, що будь-який контрофенсив, будь-який у світі, без контролю в небі, дуже небезпечні. Уявіть собі відчуття військового, який знає, у мене немає даху. І він не розуміє, чому у сусідніх країнах це є. Якщо всі знають, що нам потрібен захист неба, в чому питання з сучасними літаками? Ну в чому тут питання?
NATO will hold its next summit in Vilnius, Lithuania, in July. Pressure is growing to give Ukraine security guarantees and a path to membership. Zelensky says he needs an explicit sign that this will happen. Are you optimistic that NATO will admit you as a member?
Я вважаю, що деякі країни НАТО так бояться Росію, що не готові бачити Україну в Союзі. Якщо нас не бачать і не дадуть нам якийсь сигнал в Вільнюсі, Я вважаю, Україні нема що робити на цьому саміті. Ми не хочемо бути в НАТО у час війни. Запізно. Треба було бути за ці 15 років, треба було бути до. Ми розуміємо, що ми не будемо в НАТО чи в будь-якому потужному безпековому союзі упродовж цієї війни. Але скажіть мені, скільки життів коштує одна фраза на Вільнюському саміті? Скільки життів українців коштує фраза «Україна буде в НАТО після цієї війни, після того, як буде безпечно»? Скільки це коштує?
Do you think you'll get that statement?
Я не знаю. Я чесно вам кажу, я не знаю.
What do you want from China? You know, they are friendly with Russia. What do you want or expect from China?
Питання в бажанні. І я хотів би, щоб вони були залучені до формули миру. Як Сполучені Штати, як Євросоюз, як Індія, представники Латинської Америки, Азії тощо. Неважливо, що у вас між собою в економіці, в енергетиці тощо.
Before I sat down for this interview, I followed Zelensky to a hospital to visit wounded soldiers. He spoke to a soldier who had lost both hands and comforted the young man's partner. I saw firsthand how Zelensky is facing the pain, suffering and sadness that has come with this war. So this was the first time I'd seen the war up close, and it hit me like I was very emotional. You have to go in and speak to the soldiers, speak to the mother that was standing outside. I mean, how do you keep your morale up?
Не маю права виглядати слабким. І велика честь, що я лідер держави, в якій живуть і, на жаль, помирають через цю війну такі героїчні люди. Принаймні, навіть якщо є якісь моменти, як я сказав, то вони повинні бути, коли ти наодинці, причому наодинці з самим собою.
You obviously never stop working, and even someone who's at war has to find time to relax. How do you switch off? How do you ever relax?
Я люблю почитати.
What do you read?
Дуже, ну, різну літературу, абсолютно. Я люблю так читати 3-4 книжки одночасно. Розслабитись з сім'єю. І це дуже круто.
I don't suppose you get much time for them.
Але я його дуже правильно використовую.
Very smart.
Yes.
I think so. No, просто.
To check the kids' homework, right?
Yeah.
Yeah. <laughs> I check their English.
<laughs> No, English. I do English with my son. With my son, yeah.
Good, good. And how is his English? Is it coming on?
I think his English is better <laughs> than mine.
Oh, <laughs> you can practice with him.
<laughs> No, my daughter, she knows English very well.
Yeah, that's wonderful. Yes.
She is better teacher for my son than me. But sometimes when I see my son, I want just to have some time with him.
Yes.
And when even it doesn't matter what to do.
Yeah.
I mean, that just time.
Just time. Yeah, exactly.
Time.
And time is the one thing you don't have very much of, right?
Як я вам сказав, час – це люди. І це всюди. І на полі бою, і в житті, і в будь-якому випадку. Да.